Слава Ісусу Христу! Ой, суми мої суми. От слово, що сумую, мабуть, да? А я, ну, що я сумую за вами. Не що ви сумуєте. О, бачите, ви згоджуєтесь, як вам добре казати, а собі вже як є. Ти сумуй, а ви будете радіти. Да? Господу нашому слава! Він достоїн слави. Брати і сестри, не ми є центром у нашому служінні, не ми. Не ми є головні у цім зібранні, не ми, брати і сестри. Але той, за якого співали, Господь є життя. Я знаю, Господь є життя. Він головний в цьому зібранні, тому я хочу, щоб вся наша увага була на ньому. Він достоїн слави. Алелюя! Він, брати і сестри, єдиний, який полюбив, Біблія каже так, світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Алелюя! Якщо є хто серед вас, що не віддав ще своє серце для Ісуса, сьогодні я тут з одною ціллю сказати, що Він є життя, Ісус Христос. Алелюя! Він є спасіння. Він є наша надія. І тільки в ньому вся насолода, брати і сестри. Ми, як люди, насолоджуємося гарним співом хору чи виконавцем братом, вашими віршами, то все добре, проповідями. Але Він є головний, йому належить слава. І Він каже, ті, які кланяються Богу, повинні кланятися в дусі і правді, бо таких поклонників Бог шукає собі. О, слава йому повіки! Біблія каже, відкрий свої уста, і я наповню їх. І ми сьогодні співали, понад усе тебе любить, понад усе, мій Бог, бо ти, Господь, і сила для душі в часи тривог, понад усе тебе любить. А ми спочатку ще цю пісню, вона так мені звучить в моєму серці, не знаю, не знаю, що зі мною.
Де воно тут? Попросив брата, щоб він не тільки рибу знав, де водиться, а й слова на пам'ять. Не знаю, що зі мною зробилося в цю мить, що серце, мов на крила, у край святий летить. Коли я чую про Ісуса, я так вірю, що ті, які ми пізнали спасіння, коли ми чуємо про Нього, з нами щось стається. В першій молитві Дух Божий наповнив нас всіх. Його присутність тут, тому що Він живий, Він діючий Бог. І Він сьогодні хоче торкнутися всіх нас, щоб ми всі зір звернули на Нього. В Ньому є життя. Він є життя, Він є дорога, правда і життя. І коли ми стоїмо на цій дорозі, коли ми перебуваємо у цій правді, тоді Його життя перебуває в нас. Слава Ісусу! Ніщо і ніде не знайде душа людини спокою, як тільки у Господа нашого Ісуса Христа. О, як хочеться повторювати і повторювати ці слова, що Господь понад усе. Господь понад усе. Коли я був зовсім ще молодий, зовсім малий навіть, я вже прошлий раз сказав, що з 10 років я мріяв, щоб жити в Америці. І там уже прожив 33 роки більше, ніж прожив тут, в Україні. І мені казалось, що коли я досягну Америки, то я називав, що Америка як Царство Боже тільки через забор. Ото перше Америка, а через забор Царство Боже, по сусідству. Але коли я там став жити, я зрозумів, що то не так. То були дитячі такі думки, така мрія. А зараз вже українці по всіх країнах світу. І ми бачимо, я зустрічав, був в Римі по дорозі до вас, був в Лондоні, в Англії, в Італії був. І там всі українці кажуть, скоріше все кінчилось, та війна, повернуться до своєї землі.
А ми, віруючи, знаючи, що вся насолода – це бути з Ісусом Христом разом. Де б ми не були, але Він з нами, Він в нашому серці, тому що Біблія каже обітницю: вселюсь в них, буду ходити в них, буду їх Богом, і вони будуть моїми дітьми. О, діти Божі, у цій церкві в місті Сумах, я хочу сказати, діти Божі, скажем слава Ісусу Христу, тому що Він нам дав життя, Він дав вкусити нам, який Він є добрий. Я хочу звернути увагу, щоб залишити, щоб сам Дух Святий через мої уста міг залишити в ваших серцях і в моєму так само і Слово Боже. Він хоче, Він бажає, щоб наповнене було наше життя Його Словом. Бо Його Слово діюче, воно працює, коли ми приймаємо, розтворюємо віру, як брат казав, скільки на рибу не дивись, але не наїсися рибки. Треба її або купити, або зловити. Брати і сестри, і ми, коли приймаємо Слово Боже, коли воно вселяється в нас, ми розтворюємо його вірою. Розтворюємо, як по-українськи правильно? Розчиняємо. Дякую. Розчиняємо вірою в своєму серці, і воно діє тоді. І ми пробуждаємося, пробуджуємося вранці. Тільки наша свідомість торкається після сна нас, і ми кажемо: слава тобі, Господь! Я знову отримав день, дарований тобою життя, щоб прославити тебе і поклонитися тобі, бо йому належить слава, єдиному йому. Алілуя! І хоча я люблю повторяти, особливо тим, які не люблять сказати «Слава Україні». А вони кажуть: брат, так ти ж проповідник, яка слава Україні? Я кажу, брати, тож ми кажемо, люблю колбасу, люблю ту саму рибу. І каже, люблю Бога, те саме слово. Але ми ж розуміємо, що коли ми кажемо люблю кота чи собаку, то то зовсім інше, ніж люблю Бога. Або люблю навіть свою жінку, чи жінка чоловіка. Це зовсім інша любов. Тому слава єдиному Богу належить, тому що Він є творець неба й землі.
Але ті, які ложили і ложать голову для того, щоб наша Україна була вільна, ми коли-небудь і даємо їм пошану. Але сьогодні я за інше. Ось що каже Слово Боже. 12 розділ Післання до євреїв із першого вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Слава Ісусу! Ось перший вірш цього розділу каже: тож ми, мавши навколо себе хмару свідків, за які тут каже Слово Боже свідків, це 11 розділ із цього ж самого післання, де автор цього післання перечисляє тих героїв віри, як ми називаємо їх. Ті, які стояли, він називає, каже, вірою Авель приніс жертву Богу кращу, ніж Каїн. І цим ми можемо нагадати, які ми жертви приносимо для Бога. Біблія каже нам, що приносити жертви хвали, тобто плод уст, прославляючих Бога. Це приємна жертва Богу, це плод уст, прославляючих Бога. От чому я часто в проповідях повторюю, скажімо, слава Господу Ісусу. Тому що жертва – це плод уст наших, якими ми прославляємо Бога. Тому я де б не був, де б не зустрічався, я завжди кажу: слава Ісусу Христу, слава Господу! Більше відкриємо свої уста, свої серця, щоб славити Його, тому що Він достоїн слави. І ці жертви приємні Богу. Там ще жертва спілкування і жертва доброчинності.
Брати і сестри, але він, автор післання до євреїв у 11 розділі перечислює таких самих праотців віри, які давнину, але вони, каже, вірою Авель приніс жертву Богу кращу, ніж Каїн. Коли в нашому серці є віра, що Господь понад усе, що Господь то є життя, тому ми і день будемо розпочинати із хвали Богу нашому. Ми кожен час, кожен момент, коли можна це зробити, ми будемо казати: слава тобі, Господи, ти достоїн слави, я хочу тобі жертву хвали воздати, ти достоїн хвали і честі, ти Господь наш понад усе. Алілуя йому! Покладім наше серце, взять приклад із цих хмари свідків, і в тому числі із Авеля, який приніс Богу жертву. Несімо жертви для нашого Господа. Він далі каже, вірою Єнох ходив перед Богом, і не стало його, бо Бог взяв його. Але перше, ніж взяв його, він отримав свідоцтво, що догодив Богу. Друзі мої дорогі, брати і сестри, як важливо ходити з Богом. Ходити з Богом, тобто, щоб догоджати Йому у всьому. І нехай Бог поможе нам, щоб ми не просто ходили, не просто прожили від ранку до вечора, але ходили перед Богом, як ходив Єнох. І каже, що його не стало, бо Бог забрав його. Одного часу, як казав один проповідник, через 100 років нікого не буде із нас тут присутніх на землі. Ми вже всі перейдемо до Господа. Тому будемо ходити кожен день, як ходив Єнох. Він ходив, благовіючи перед Господом. Бо Бог достоїн слави, Господь понад усе, Він є життя, слава йому повіки. Положім в своїм серці ходити перед Богом, як ходив Єнох. Каже далі, вірою Ной побудував ковчег. Вірою Авраам очікував міста, будівничим якого є Бог.
Скільки людей зараз по цій причині по Європі шукають місця, як я колись шукав, щоб попасти в Америку. Але Авраам каже, Біблія каже за Авраама, він шукав небесного Єрусалима, міста, в якому будівничим є Господь. Провірмо кожен своє серце, чи понад усе в нас стремління, щоб бути в тій країні, щоб свого часу перейти, коли Бог покличе, ми перейшли і були з Господом у тому місці, де будівничим є сам Бог. Слава йому повіки. Він дає нам, Він дав нам цю надію. Ми прийняли вірою, що Господь понад усе. І Він є життя наше. Слава Йому. І він далі автор каже в 11 розділі, адже мені забракне часу, як розповідатиму про Гедеона, Варака, Самсона, Євтая, Давида, Самуїла та про інших пророків. Це всі були ті, які ходили перед Богом, які вірою жили на цій землі, які дивилися на невидиме, не закохувались у тім, що вони мали на землі. Вони стремились до кращого. Отже, переглянуючи коротко це опис оцих героїв віри, за яких ми прочитали в 12 розділі. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Біблія закликає, щоб якщо ми маємо тягар на серці, або якщо ми маємо який гріх, дивлячись на цих святих, дивлячись на цю хмару свідків, які біля нас, які люблять Бога, які йдуть за Ним, які посвящають своє життя для Нього, каже, скиньмо всякий тягар і гріх, тому що це перешкоджає мати цю близькість із нашим Господом. Бо Бог, якому ми поклоняємося, є святий Бог, слава Йому. Він всемогутній Бог, Він вічний Бог, і Йому належить слава. Алілуя!
Тому нехай наші серця будуть відкриті завжди, щоб наповнені, будуть вільні від всякого тягаря, смутку або невірства, або яких інших злоби, чи щось те, що від тіла, від ворога людської душі. Нехай ми скинемо все це, а також всякий гріх, тому що Богу належить святість і чистота. Як можна зробити? Може, хтось із вас або слухач будь-який скаже: брате, скажи, а яка дорога для того, щоб я не мав цей тягар, щоб я не мав цей гріх, щоб я був вільний і вільна? Біблія каже, вона не залишає без відповіді на те, до чого вона закликає. Вона каже, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса. Не тільки або ж свідки, це є добре, але саме головна сила – це в Ісусі Христі. Слава Йому! Ти хочеш не мати тягар? Ти хочеш не мати, щоб гріх не давив на твою душу, на твоє серце? Біблія закликає, дивись на Ісуса. Бо йому належала слава небес, йому належала радість і торжество, але Він все залишив раді спасіння нашого, твого і мого. Алілуя, слава Ісусу! Він залишив і пішов на хрест, як тут написано, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Слава Ісусу Христу! Він не подивився на сором, його осоромили, йому плювали в лице. Але він ішов до перемоги, щоб ти і я отримали спасіння, щоб ти і я не носили тягари із собою чи в собі, не носили тягари смутку і розпачу, не носили тягарі і не носили гріхів. Але ми звільнились від цього і були вільні від цих тягарів і цих гріхів. Через що? Через Його смерть і Його воскресіння. І те, що Він переміг і сів праворуч Отця. І Біблія каже, що Він ходатай за нас по волі Отця. Слава Йому повіки.
Алілуя йому, брати і сестри! Він достоїн слави. Його Дух Святий на цьому місці, щоб ободрити кожного з нас і сказати: я з тобою, дочко моя, я з тобою, син мій, тому що я полюбив тебе любов'ю вічною. Слава Ісусу! Якщо ти ще не розумієш цього, не віддав своє серце для Ісуса, сьогодні Він кличе тебе. Відкрийся Йому. Скажи: Господи, я хочу вірити в Тебе. Я хочу прийняти Тебе в своє серце. Вселись в моє серце, живи в мені. Я хочу, щоб мати думку, що Господь понад усе. Він є життя, слава Йому повіки. І навіть коли таке тяжке положення в країні, переживання, маса цих проблем, маса всього, але, брати і сестри, Він є життя, і в ньому є повна надійна охорона і поміч. Ми не знаємо ніхто, коли зустріне нас перехід, коли закінчиться тут життя, брати і сестри. Але як приємно мати надію на вічне життя, знати, що, як Павло каже, віруючий не вмирає, але він переходить із смерті в життя вічне. Слава Ісусу Христу! Давайте дивитися на те місто, будівничим якого є Бог. Воно чекає всіх нас. Брати і сестри, коли ми ще живемо тут на землі, скиньмо із себе всякий тягар і всякий гріх, тому що Ісус вмирав за нас, щоб ми жили для Нього, жили для Його слави. Він достоїн слави. Алілуя! Я хотів би, просив би Святий Дух, щоб Він торкнувся ваші серця. Як я в першій молитві пережив, і так влучно ця пісня звучала, не знала, не знаю, що сталося зі мною. Але так добре будь в присутності Божій, так добре будь серед народа Божого, коли наші серця відкриті, Дух Божий наповняє, і ми можемо славити Його. І ті, які не знають Господа, дивляться на нас. Та така війна, таке горе, таке все. А ці люди чогось усміхаються і чогось славлять Бога. Яка слава! Так, ми славимо, тому що до цього місця поміг нам Господь. Слава Йому повіки.
І ви живі, і ви тут на цьому місці, і я разом з вами. Вчора ночував в Києві, відкрив вікно, там дивлюся і думаю, так високо забрався, як прилетить, що то вже і до землі не долечу. Але проснувся вночі, бачу, що живий ще, слава Богу. І ви ж всі живі. Тому прославте Господа, радійте ним. Брати і сестри, хто менше, хто більше проживе, ми не знаємо. Як кажуть на похоронах часто, що кажуть, ми всі в черзі за смертю, але не знаємо, хто за ким. Брати і сестри, але ми не смерть проповідуємо, ми життя проповідуємо. Христос понад усе, бо Він є життя. Слава Ісусу! І коли ми прийнемо, коли ми скинемо всякий тягар, скинемо всякий гріх, і серце своє звільнимо, і Духу Святому буде простір в нас. Брати і сестри, навіть коли Давид каже, що буде полки, 10 тисяч буде зліва справа, а наше уповання на Господа, бо Він є понад усе, слава йому повіки. Алілуя йому, брати і сестри. Тому в кого є тягар, послідуймо пораді Духа Святого через автора письма до євреїв. Каже, скиньмо, скиньмо, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутає нас, та й біжім з терпеливостю до боротьби, яка перед нами. Брати і сестри, ми в одній стороні ми відпочиваємо в Господі. В Господі наш спокій. Але коли ще ми на землі, в нас є боротьба. Каже, боротьба попереду. Але скиньмо тягар, скиньмо гріх, візьмемося за руки Ісуса і разом до вічного щастя. Воно починається, я собі прийняв такий вираз, що щастя небесне починається тут на землі. Воно в нас внутрі, тому що Ісус живе в нас. І навіть наше тіло, каже, і тіла ваші святі, бо це є храм, живущого в нас Святого Духа. Наше тіло навіть святе, тому що це є храм Божий. Слава Ісусу! Час прийшов для молитви. Відкриймо своє серце. Помоліться, брати і сестри, я звертаюсь до тих, хто знаєте Господа. Помоліться так щиро, як ви, може, не молилися вже давно.
Тому що Бог достоїн слави. Бог бажає, щоб ми не мали тягарів на серці. Бог бажає, щоб ми не мали гріхів, але щоб ми жили святим життям, вільним життям в Господі і прославили Його, принесли Йому жертву хвали, тобто плод уст, прославляючих ім'я Боже. Чи ви бажаєте це зробити, брати і сестри? Чи ви бажаєте? Я надіюся, що ми всі бажаємо прославити Господа. І в цій молитві, якщо в тебе є яка нужда, якщо в тебе є яка хвороба, якісь питання, неси до Ісуса. Не я, навіть дозволю сказати, не пастир, не можемо зробити те, що може зробити Ісус. Але ми можемо сказати: Господь понад усе. Він кличе нас відкинути всякий тягар, відкинути всякий гріх і прославить Його достойною хвалою. Йому слава, Йому честь по віки віків, і весь народ нехай скаже амінь. Давайте помолимося.